Руслан, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Козаки». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Рахунок 7-1. Скажімо так, вдруге поспіль підтвердили свій клас. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні в матчі стало ключовим, на твою думку.
Ну, у нас, по-перше, був непоганий збір, 13, ну, збір, 13 чоловік прийшло, тобто були заміни, жарко поки що на вулиці, потрібно, ну, видихнути. Ну, плюс, напевно, було в плюс, що деякі люди, ми грали там ще в іншому турнірі 5 на 5, тобто приїхали такі втомлені, але розбігані, тобто такі в тонусі. Там перемогли, тут перемогли, тобто настрій був гарний. Ну, напевно, збір, я сказав би так, вирішальний. У них одна заміна, у нас 5.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку.
Ну, як завжди, Таймаров, м'яч протаскував. Дуже подобається останнім часом Добровольський. Дуже раді, що він дуже добре, що він повернувся до нас в команду. Знову грає, другий матч дуже впевнено грає. Так. Напевно, хотілося б його виділити. Та все.
Повністю погоджуюсь з твоїми кандидатурами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.